Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Діва на період з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте січня дві тисячі двадцять шостий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Підкова – це щастя. Тут поруч сумна новина. Вона може стосуватися будь-чого, як загальних моментів, так і робочих або особистих. Немає опалення – це також сумна новина, тому не треба дуже акцентуватися на таких картах. Ось так. Карта долі. Якісь події можуть впливати на вашу долю. Але ось тут покровительство вищих сил, парасолька, дуже гарний знак, досить потужний, позитивний. Тут у вас котик. Це третя стороння особа, котра впливає на ваші дії та події. І це може бути скандал з якоюсь людиною, і ще й в державній установі. Намагайтеся діяти дипломатично. Ще жоден скандал не привів до гарних результатів. І ще тут навколо щастя, ось тут, швидкі дії та події. А ми з вами прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. На моєму каналі, друзі, вже вийшли нові відео на місяць лютий. Поки що це перші розклади пасьянсів для всіх знаків зодіаку. Ще у нас попереду розклади таро, але запрошую, не пропустіть, тому що ніколи не відомо, в якій саме частині прогнозів ви віднайдете рішення для своєї ситуації.
Карта СОС, будьте уважні та обережні, чого б це не стосувалося. Іноді такі дрібні деталі, вийшов на вулицю без шапки та без варежок, можуть привести на переохолодження або відмороження. Це я вам вже кажу з огляду на обставини зимові, морози, котрі йдуть по всіх країнах. чотирнадцять, двадцять. Такі морози, що вони трималися два тижні. Природа має силу на це. І ми маємо захиститися, тому що коли людина обморожує, наприклад, кінцівки, ноги або руки, вона цього не відчуває. Це може бути і на п'ять градусів морозу, коли стоїш на зупинці і чекаєш транспорт десять хвилин. Коли я працювала в медицині, та й не тільки, завжди піклувалася, щоб свої знання передавати людям і щоб ця користь від витрачених мною років на навчання, вона обов'язково слугувала людям. Саме тому вдягайтесь тепло, не соромтесь якусь шапку, що вона не модна, модна чи не модна, а лікуватися то не є приємно. На півночі при відмороженні можуть ампутувати кінцівки. Саме тому я кажу, кожен мороз п'ять градусів, десять, він страшний, якщо не, себе не захистити. І ось ця карта СОС, вона може бути щось банальне, а ми будемо думати, та на що вона випала? Повертаємось до розкладу, друзі. Швидкі дії та події, сумна новина, карта СОС. Стріли в колчані в десяточку, якісь успішні справи, переміна роду діяльності або додаткова робота. Ось тут у вас новий проєкт або якісь важливі зміни в житті, корабль. Може бути далека дорога, але не обов'язково. Лавровий вінок – це успіх. Він також може стосуватися як робочих справ, так і ваших особистих.
Начебто все. Прямуємо вперед, подивимось на завершення вашого тижня. Ще є рівно місяць до ретроградного Меркурія. Саме зараз можна розпочинати нові справи, зміни, переміни, роботи, або що вам там випадає, запропонують хтось, друзі, або ви будете самі собі шукати. Все можна зараз розпочинати. Коли буде ретроградний Меркурій, це вже треба дороблювати те, що ви раніше розпочали, а нове починати не можна. А у нас з вами третій розклад для знака Зодіака Діва з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте січня. Побачила дорогу або підняття по кар'єрних сходах. Також покровитель – це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Святкування – це може бути романтична вечеря, або вас кудись запросять, або ви будете з кимось щось святкувати. Наприклад, мамин ювілей – це все стосується до цієї чарки. Іноді чарка показує не беріть зайвого, але, звісно, це виключення більш ніж для загалу. Потребляйте помірно, вживайте помірно. Покровительство вищих сил, парасолька. Це така карта, котра допомагає вам приймати правильне рішення. Ось тут знову ж таки стріли в колчані в десяточку, якісь гарні правильні рішення у вас будуть і події будуть результативними. І ось тут є документ. Це може бути запрошення кудись або документи, котрі ви очікуєте. Вам відніше по своїй ситуації. Ось тут романтичне почуття. Для когось це може бути романтична вечеря, лебідь і чарка. Сьогодні ми з вами дивимось на колоді Мадам Ленорман Таро Троянд для знаку Зодіака Діва. Застереження, карта Діти та порада.
Карта кольцо. Каблучка. Друзі, застереження діти. Можливо, вам покажеться це дивним, але саме те, що я вам розповідала про здоров'я, про мороз, про вдягайте шапку, можливо, саме діток це і стосується. Тому що карта СОС – це така карта, котра може означати будь-що. Застереження карта діти. Зверніть увагу, дбайте, контролюйте, щоб діти не ходили до школи, наприклад, без варежок або щось таке, або шарф скидали. Все, що може стосуватися, і, наприклад, своєчасне звертання до лікаря, якщо це потрібно. Це карта застереження. Карта каблучка, порада. Це карта ось ці романтичні почуття, наприклад, для тих, хто ще не має пару або тільки зустрілися. Це може означати ставтеся уважно до ситуації, в якої ви знаходитесь. Наприклад, якщо вам людина пропонує якісь ось тут спілкування, зустрічі, то ви маєте приймати, тому що доля дає іноді шанс на гарну роботу, а іноді раз на життя шанс зустріти правильну людину в правильному віці. І не тоді, коли вам вже далеко за, а ось саме зараз, коли ви зустріли цю людину. І ось тут вам ще добра новина дзвоник. Я бажаю вам, щоб тільки позитивні прогнози збувалися, гарного тижня, лагідного січня. Завжди чекаю вас на своєму каналі. Дякую, друзі!